Друзі, що таке саморозвиток у двох словах? Це процес удосконалення своїх навичок для досягнення особистих і бізнес-цілей. Як каже Брайан Трейсі, люди, які досягають успіху, постійно вчаться. А чому ж тоді частина з них не вдосконалюють свої навички? Якщо чесно, дуже часто я сам стикаюся з цією проблемою, коли потрібно писати пости, записувати рілси, читати бізнес-літературу, вивчати іноземну мову, йти до тренажерного залу, а навіть немає енергії та бажання з ліжка злізти. То як же ж підвищити мотивацію у цьому випадку? Друзі, обов'язково прочитайте цю книгу або прослухайте на YouTube у стислому вигляді. Сама ідея автора у створенні міні-звичок. Тобто працювати над завданням всього одну хвилину на день. Дійсно, одну хвилину на день. І після тієї хвилини ви відчуєте прилив сил, енергії і мотивації продовжувати. Успіхів вам!